І у Росії нині немає чіткого плану щодо того, як врятувати режим диктатора Башара Асада у Сирії. Ось про таке повідомляє Bloomberg. Джерела видання, коментуючи ситуацію в країні, заявили, що у Росії план порятунку Асада, в принципі, може і не з'явитися. І це стосується також й Ірану, який теж не поспішає надавати допомогу диктатору. Тому він опинився у складній ситуації, а повстанці вже просуваються до стратегічного міста Хомс, а війська Асада продовжують відступати. Зазначають також, що Росія поінформувала Сирію, що будь-яке втручання буде обмежено і що наразі у неї є інші пріоритети. І також нині у румунських горах біля кордону із Україною знайшли тіло чоловіка, який незаконно перетнув кордон. Ось про таке повідомило Державній прикордонній службі. І зазначається, що у загиблого при собі був паспорт, завдяки чому з'ясувалося, що він був громадянином України. Представники прикордонної поліції Румунії розповіли, що чоловік разом із двома іншими особами незаконно перетнув кордон на одній із гірських ділянок в Івано-Франківській області. На щастя, супутників загиблого вдалося врятувати. І за попередньою інформацією, чоловік не розрахував свої сили і, ймовірно, помер від підвищення тиску і переохолодження. У Держприкордонслужбі уточнили, що точну причину смерті зрештою буде встановлено тільки після експертизи.